Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз на грудень 2023 року для знаку зодіака Козеріг. Так, працюємо ми з вами на колоді тароснів. Додаткове питання у нас буде одне на вашу мрію або план, який ви захочете, щоб воно збулося на протязі грудня 2023 року, який ви собі бажаєте, що ви там плануєте, які двері для вас відкриються. Також хочу попередити вас про те, що це не астрологічний, по зіркам ми не дивимось, ми дивимось на таро прогноз. І це загальний розклад, тому 100% зрезонувати з кожним воно просто не може. І якщо хто хоче індивідуальний, будь ласка, у мене під відео є мій Viber, звертайтесь, кому цікаво. Також у мене йде запис на годові розклади, залишилось всього-навсього 10 місць. Вчора ще була менша половина, сьогодні вже 10 місць. Тому, якщо комусь цікаво, будь ласка. Планувала до 14 грудня вести запис, але бачу, що до кінця тижня він завершиться, тому що місця вже обмежені. Так. Добре. Загальна характеристика місяця грудня 2023 року для знаку зодіака Козеріг. Так, фінанси на грудень 2023 року. Здоров'я. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто зараз без пари, хто зараз знаходить, ну, хто зараз одинокий, так? Хто без пари. Так, і поки я буду тасувати колоду 78 дверей, ви собі загадуєте ваше бажання, план, який ви хочете реалізувати на протязі грудня 2023 року. І подивимось.
Чи відкриються вам двері на ваше бажання? Чи ще потрібно попрацювати? Також даю рекомендацію, не загадуйте, будь ласка, чисто по приколу, да, якісь незрозуміле бажання. Тобто те, що нереалістичне взагалі, тому не випробуйте долю. Так, да. Чи збудеться ваше бажання? Добре, загальна характеристика місяця. Дивимось. Шестірка мечів. Тут якісь будуть зміни відбуватись у вас. Можу сказати, раптові, кардинальні. Є такі моменти, коли просто вже, знаєте, як в немоготу, да, і вам доводиться щось змінювати. Хтось буде змінювати місце роботи, хтось буде змінювати, можливо, види і стосунків, хтось вирішить змінити місце проживання. Тобто від просто району будинку до міста або навіть до країни. Тобто тут є переїзди. Також, можливо, в когось будуть командировки або хтось заплановано їде відпочивати кудись. Тобто тут такі переїзди, зміна шаблонів, зміна різних, різних, різних моментів, зміна. Також, якщо, можливо, в когось дуже такі погані стосунки, то тут, може, ми подивимося, глянемо стосовно стосунків, але більш за все, що тут такі сімейні будуть відіграватись. Якщо у вас стосунки нестабільні, тут може бути від розпаду стосунків до кардинальних змін стосунків. Тобто ви вирішите в парі, що ці стосунки потрібно вже реанімувати, наприклад, так, внести в них щось нове, змінити кардинально. Тобто тут буде багато-багато різних таких нюансів. Тобто в кожного ситуація своя, і по одній карті, звичайно, ми продивитись цього не можемо. Але ми дивимося загальну характеристику, і тут буде реальна зміна. Так, добре. Ваші фінанси на грудень 2023-го, що я можу сказати? Десятка пентаклів. Прекрасно. Десятка пентаклів – це благополучна, благополучна родина, так? Це також бізнес, може бути якийсь сімейний, це може бути допомога від родини, якщо ви, наприклад, студент або, можливо, тимчасово ви не працюєте, або є якісь різні, різні, різні нюанси. То тут може бути допомога. Хтось може отримати подарунок від родини в фінансовому еквіваленті. Хтось може отримати якісь бонуси, можливо, новорічні. Хтось дивіденди якісь забере, проценти, так, там під 10% комусь, що хтось щось віддавав. Так, можливо. І Можливо, хтось розрахується з вами, були якісь боргові зобов'язання і нарешті з вами розрахуються. Тут прекрасна карта на грудень, десятка пентаклів, ну, шикарна, я можу навіть сказати. Тобто без грошей ви не будете. Тут йде стабільність. Стабільність. Якщо навіть будуть у вас деякі нюанси, питання стосовно фінансів, то десятка пентаклів – це родинна карта. Вас підстрахують, вам допоможуть і у біді вас не залишать. Але не бачу я тут прям такого чогось. Гроші у вас будуть. Так, добре, дивимось. Ваше здоров'я на грудень 2023 року. О, так, на здоров'я древа життя. Будемо зараз доставати додаткову карту, тому що є деякі нюанси. Це карта неопределенності. Це коли ще вирішується в всесвіті, яким чином, що буде відбуватися. Добре, зараз і подивимось. По цій карті не можна сказати стосовно вашого здоров'я. Знаєте, куди вітер подує, я б так би сказала. Але ну, це ж не інформація для вас і для мене також, в принципі. Давайте подивимось. Здоров'я. Бережіть своє здоров'я, одразу показують дорогу. Хто за кермом, будь ласка, контролюйте себе, контролюйте себе на дорозі, як за кермом, так і коли переходите дорогу. Пильнуйте другий ряд. Чомусь така йде інформація, пильнуйте другий ряд. Далі, ну, я так розумію, це для тих, хто живе в містах, де є декілька рядів в полосі. Далі, ноги, руки, переломи. Тобто такий момент, коли фізичне тіло може бути пошкоджене. І ось чому йде така карта древа жизни, да, от неопределенності. Тобто залежить все від вашої уваги, як ви будете вчиняти. Карта небезпечна, небезпечна, травматична, тобто тут ідуть травми. Майте на увазі, що сама башня – це наше тіло, якщо ми так будемо брати. Також башня – це ще з будинки, це здання, да? Тому майте на увазі, що тут також потрібно бути десь обережним. Дивіться, ідете десь по сходам, дивіться під ноги, щоб десь на слизьке, мокре не наступили і не посковзнулись. Але от в мене йде травматизм, вивихи, переломи і тому подібне. Тому майте, будь ласка, на увазі це, що бережіть свої, дивіться під ноги. От під ноги переходите дорогу, не знаю.
Взагалі мені не подобається ця карта. Взагалі. Тому що це таке, знаєте, от як молнія б'є. Тобто я не можу сказати, що це щось смертельне. Ніякому разі не переживайте, тому що ця карта, якщо ви бачите, молнія б'є і промені сонця, кому видно, будь ласка, подивіться. На башні є промені сонця. Тому тут нема смертельного ніякого ісходу. Тут є момент, коли є травматизм. От реальний травматизм фізичного тіла. Тому дуже сильно бережіть себе, наскільки це можливо. Все виліковно, все в уміряності, в балансуванні, тобто карта лікування, не бачу тут нічого складного, але ще раз дивіться, і двійка жезлів, все залежить від вашого вибору, як ви вчините, як ви будете, наприклад, переходити дорогу, як ви будете дивитись під ноги, як ви будете за своє здоров'я переживати той чи інший момент. Тому я закрию вам великим арканом, це судьбоносне. Це такі, знаєте, наскільки ви себе любите, наскільки ви себе ціните, наскільки ви уважні до себе. Так, добре, дивимось. Особисте життя для тих, хто в парі. Прекрасно. Карта Сонце для тих, хто в парі. Тут хтось, до речі, хтось може поїхати в сонячні краї, хтось може поїхати кудись на відпочинок. До речі, ті, хто дійсно планують поїхати, наприклад, в Карпати, ось травматизм. Розумієте? Будьте дуже обережні по горкам, по горам, по скалам, не знаю. Тут повинна бути обережність. Тому що тут є такий момент, що ви можете поїхати кудись на відпочинок. Тут карта сонця, тут святкування, можливо, в когось день народження буде в грудні, тому що карта святкування. Можливо, хтось завагітніє, можливо, день народження вашої дитини буде. Але в місяць для вашої родини от дуже такий благоприємний. Сама карта сонця. Будете зігріті, збережені. Єдине попередження по цій карті – не будьте егоїстичними. Тому що якщо ви будете, кожен з вас в парі буде проявляти егоїстичність, а так як ми дивимося на козеріга, тобто тут більше акцент на вас, якщо ви козеріг, а не дивитесь свого партнера, да? Якщо мене зараз дивиться козеріг, так, на свою пару, то не проявляйте такий егоїзм в парі, будьте більш такі пом'якше, да? Тому що егоїзм повинен бути здоровий, а тут завищена таке егоцентричність, я б сказала, така нарцисизм. Тому отут можете трішечки Приубавити пил, для того, щоб зберегти гарні, добрі, теплі стосунки в родині. І якщо мене хтось дивиться, просто хтось відкрив там свого партнера, дивиться, так, або когось зі своєї родини, то майте на увазі, що на протязі місяця грудня ваша загадана людина, кого ви дивитесь, буде проявляти таку, знаєте, егоцентричність в деякій мірі. З однієї сторони, якщо, наприклад, людина взялась там за себе і почала займатися спортом, і там демонструє вам свою гарну фігуру, і піднімається самооцінка, то підтримайте. А якщо ви бачите, що людина завищує свою самооцінку, і на фоні цього у вас відбуваються якісь незрозумілі стички, да, і вам там неприємно, то краще сказати і не тягнути, от так, от краще сказати. Але, в принципі, по карті Сонця я не бачу нічого поганого. От в стосунках у вас буде все добре. Сонце, воно таки зігріє вас. Так, ваші стосунки. Так, і ще одне можу сказати, хто в стосунках, можете завагітніти. Так, ті, хто не в стосунках, хто зараз без пари знаходиться. Ой, карта печалька, печаль, біда. Ну, дивіться, ви переживаєте дуже сильно, можливо, хтось в когось зруйнували стосунки, можливо, хтось переживає, що ніяк пари не може собі знайти. До грудень буде такі розчарування якісь і тому подібне. Але ця карта говорить ще про слідуюче. Не забувайся, що в цьому житті є ти. І ти приходиш в це життя один, одна, в це життя маленьким. Певний час тобі допомагають твої батьки. Вони ставлять тебе на ноги, допомагають тобі рухатись вперед, дають там тобі якусь освіту, не знаю, заботу, ніжність і ласку. Далі ти йдеш по життю один або одна. І тільки ти кожного ранку прокидаєшся і заботишся про себе. І тільки ти можеш дати собі щастя. І якщо ти можеш бути щасливим наодинці, і тобі для твого щастя ніхто не потрібен, тільки тоді ти зможеш знайти щастя в іншому, з іншою людиною, повноцінною. А якщо на твоєму шляху зустрічаються люди, які тебе ображають, які постійно говорять про те, що ти така, не такий, яким чином можуть зробити тобі боляче, це говорить про те, що ти не впевнений в собі, чи не впевнена. І недооцінена собою, не кимсь, а собою. Тому що якщо ти один або цілісний всередині, або цілісна, тебе образити ніхто не може.
І люди, які те, що ти будеш віддавати всесвіт свою енергію, транслювати енергію лідерства, заботи про себе, турботи, так, своєї високої самооцінки, такі ж і люди на твою енергію будуть приходити. А якщо ти транслюєш отаку енергію, то до тебе буде приходити просто всякий непотріб, неважливо, чоловік ти чи жінка. І ти будеш гратись в спасателя, тому що я буду гарним або гарною дівчинкою, щоб мене любили, цінили і поважали. Ні, в першу чергу повинен ти або повинна себе любити і поважати. І тільки потім це все буде транслюватись в навколишній світ. Доти ти будеш сидіти в таких от енергіях. Тому ця карта, вона психологічна, емоційна. Якщо тобі погано, сходи в кафе, купи собі чашку каву, смачної кави, круасан і сядь і просто кайфани від того місця, де ти знаходишся, що ти просто зараз п'єш цю каву в чудовому місці. Приємно з собою проводиш час. Купи книгу, сходи в кінотеатр, сходи ще кудись погуляй. Не будь просто нещасливий сам з собою або сама з собою, тому що не буде нічого з цього доброго. Дивіться, все у вас піде в житті. Карта Колісниця говорить про прорив. Будуть у вас стосунки, але в першу чергу потрібно потурбуватись про свій внутрішній світ, про свій внутрішній стан. І, можливо, комусь, тут є і переїзди, є і путешествия, є прорив у вашому, але полюбіть спочатку себе. Для того, щоб полюбили вас, повинні полюбити себе. Ось вам кардинальні зміни. Можливо, ви в грудні місяці зрозумієте ці зміни, і ви, можливо, ви підете до психолога, який допоможе вам дістати себе дістати, як Мюнхгаузен сам себе достає із оцих от неприємних таких от емоцій. І я вам бажаю від себе, дивлячись на цю карту, щоб ви зрозуміли, який це кайф, любити себе, цінити себе, поважати і в першу чергу ставити себе. От ті, хто в парі, тут або починають розуміти, або знають, як це робити, або роблять. Козеріг – це дуже-дуже такий напористий знак.
І складним характером. Тому з вами, звичайно, не всі знаки зодіаку зможуть і спілкуватись, і тим більше бути з вами в парі. Ви дуже вимогливі і в першу чергу вимогливі до себе. Тому от просто покайфуйте від себе. Так, давайте подивимось, чи збудеться ваша мрія, план на грудень 2023 року. Так, четвірка жезлів, карта стабільності, карта затишку, карта чотирьох углів. Можливо, хтось хоче змінити, можливо, щось в своєму житті. Хтось переїде, хтось нову квартиру зніме, хтось щось зробить. Але на питання так чи ні, можу сказати так. Не ту колоду взяла. Не хочу нічого, ви знаєте, не хочу нічого доставати, не хочу зруйнувати те, що ми достали, те, що ми маємо. Хай ця карта вас зігріває теплом, і тут таке, знаєте, затишок від того, що ви отримаєте, те, що ви свої плани реалізуєте, ви будете щасливі. Щасливі всередині себе, щасливі всередині своєї родини. Можливо, тут реально хтось або квартиру хоче, або хтось хоче кудись поїхати відпочити. Так, на все добре, козеріги. Бажаю всім добра, миру, благодаті, сімейного благополуччя і фінансів. Доброго фінансового, гарного, такого мощного фінансового потоку. Так, на все добре. Ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Це буде ваше дякую за мою працю. На все добре, па-па!